Тож підопічні Олега Рипана на надважливий поєдинок. Соловйов. Соловйов виконує таку м'яку навісну передачу. Удар по воротах від француза і сейв від Андрія Поповича. Триває атака франківців, хоча ні, Соловйов тут м'яч втрачає, а це вже по-справжньому небезпечний момент. Була вже перша реальна нагода франківців для того, щоб із нічийним рахунком один один. Соловйов. Сьогодні поки що він виконує абсолютно усі штрафні. Зараз не було положення поза грою у Сергія Швеця. І вдруге Андрій Попович рятує свою команду від, здавалось би, вже просто таки неминучого пропущеного м'яча. І ще один момент в Прикарпаття на лівому фланзі своєї команди. Кинув за бокової, ну але і франківців м'яч надовго не затримався. Зараз помилка віч-на-віч. Шинкаренко виходить із Поповичем і не реалізовує цей момент. Та ще й, здається, завдає ушкодження Поповичу. Ну, потрібна, звичайно ж, тому допомога лікарів. Шинкаренко зараз у нас і встигне ще й жовту картку отримати. Ну, а ми звертаємо увагу на те, як Микола Квасний грубо помилився в цьому епізоді. І просто таки вивів саме він віч-навіч Шинкаренка із Поповичем. Ну, але, як ми з вами бачили, не, не зміг п'ятий номер Прикарпаття. Сезони, коли ці суперники зійшлись один з одним, то це був сезон дві тисячі сімнадцять - дві тисячі вісімнадцять. Зараз атака, удар по воротах, і вже прийшла черга Івана Піцана вступати в гру. Класний удар від Романа Кузьмина в ближній кут, ну але, здається, Піцан контролював там повністю політ м'яча. Одного майданчика. Бачимо тут в центрі поля тільки Гліба Попчука та Шинкаренка. Навісна передача, удар головою. Хома! Хома пробиває і відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі на сорок третій хвилині зустрічі. Ну, здавалося б, так, хто ще, як не Хома, має відзначатись в таких поєдинках? Андрій Хома на сорок третій хвилині матчу робить у нас рахунок один нуль. Ну і таким чином десь випливає цей забитий м'яч із логіки подій. Погодьтесь, друзі, і дійсно більше вже награли на забитий м'яч саме футболісти команди господарів, аніж їхні суперники. Ну і відзначаємо також вдалу скидку, хоча це, напевне, не була скидка.
Очки суперників для того, щоб команда залишилась і на сезон двадцять чотири двадцять п'ять в когорті команд першої ліги. Михальчук, його удар з далекої дистанції, сейв від Поповича. Черговий раз, атака франківців триває, Шинкаренко, його м'яка навісна передача. Знову агробізнес відбивається. Класний удар від Павла Михальчука ми з вами побачили. Я думаю, дуже швидко режисер трансляції дасть нам можливість побачити повтор. А все виглядало і дійсно, змушений арбітр втрутитись в цю ситуацію. Просить він це зробити швидше. Навісна передача, удар по воротах! І Василь Француз подвоює перевагу Прикарпаття. сімдесят дев'ята хвилина, ну і це вже, друзі, заявка, звичайно ж, на перемогу. Василь Француз в звичному для себе з класним ударом головою. Підключився він під час виконання цього кутового до атаки своєї команди. І ось так от розмашисто на швидкості головою переправляє він м'яч у ворота агробізнеса. Пролітає. А ось і класний момент уже і в агробізнеса. І тут же щастя було на боці франківців. Я думаю, боротьбу з суперником знаходить таку можливість на Шинкаренка віддати передачу. До Сьомки м'яч таки доходить. Сьомка в штрафному майданчику агробізнеса. Його прострільна передача. Як тут Хома зараз не влучає у ворота? Питання, я думаю, два нуль. Давайте ще раз задаємо. Забитими м'ячами у нас відзначилися Андрій Хома на сорок третій хвилині та Василь Француз на сімдесят дев'ятій.